Вітаємо на зв'язку Антарес. Сьогодні ми в місті Києві знімаємо для вас екзаменаційні маршрути від сервісного центру вісімдесят сорок один. Зараз ми вам покажемо маршрут номер шість. Разом зі мною наш інструктор Андрій,
Вітаю.
який нам сьогодні все покаже та розкаже. Отже, ми поїхали.
І так, поїхали. Правий поворот, перша передачка з ручника.
Угу.
І можна рушати, нікому ми не заважаємо. Поїхали. Максимально вправо завжди тримаємося. І їдемо максимально вправо. Тут максимально вправо, тут і на мінімальній швидкості.
Угу.
На маршрут дається сорок хвилин. Поспішати нікуди не потрібно. Проскакувати нікуди не потрібно. От стоїть машина.
Угу.
Можна об'їхати. Лівий поворот, дивимося в зеркало і поїхали мимо.
Угу.
<clears throat> Правий поворот, обов'язково дивимося в зеркало. І максимально по правій стороні проїжджаємо. Якщо попереду заважає машина, заїжджає во двір, можна почекати тут. Завчасно вмикаємо правий поворот, нікому ми не заважаємо і під'їжджаємо, під'їжджаємо к воротам. Мінімальна швидкість, перша передачка. Подивились, нікого нема, і повертаємо максимально вправо, щоб не виїхати на зустрічну смугу.
Угу.
Поворот складний, щоб не зачепити. Ну, тут кут і не виїхати на зустрічну смугу.
Угу.
І тут пряма дорога, кусочок дороги не дуже гарний, з ямками, поки ще не заасфальтований.
Угу.
Без розмітки.
Угу. Але ми тримаємося правіше, так?
Якомога правіше.
Угу. Да, і таким чином точно не потрапимо на зустрічну смугу.
Да, якщо виїдемо без поворота на зустрічну смугу, це буде помилка.
Угу. Угу. Помилка. Угу.
Якщо хочеться об'їхати перешкоду, яму, все рівно яку.
Яму. Угу. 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 Да.
Мусор, ведро, ну, яма, яма, машина, любу перешкоду, ми повинні вмикнути поворот, подивитися в зеркало, щоб бачив інспектор.
Да, щось таке. Угу. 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 Да.
<laughs> Ні, ні, да, гарно головою подивитись.
Впевнено подивитися, да. Да.
І так, рівнозначне перехрестя.
Угу. Угу.
З гальма починаємо, перша передачка, дивимося уважно, дивимося за кут, нічого нема, аж отак от наклоня, наклониться вперед, надо, щоб бачити за углом.
Угу. Да, праворуч немає. Угу. Ну да, щоб було видно. Угу.
І поїхали. Розгін, друга передачка.
Угу.
Їдемо. Я думаю, її скоро за, заасфальтують.
Будемо сподіватися на це.
Будемо сподіватись, було і... О.
І обережно їдемо.
Угу.
На зустрічну не виїжджаємо, навіть яму об'їжджаємо. Не виїжджаємо.
Угу.
Якщо хочеться об'їхати, лівий поворот, дивимося в зеркало, нікому не заважаємо, об'їхали.
Угу.
Щоб повернутися на місце, правий поворот, в зеркало дивимося. Краще їхати прямо, не виляти. Обережно через ями їдемо. Зараз під'їжджаємо ще, ще к одному рівнозначному перехрестю. Знову за кутом ми не бачимо. Значить, треба перейти на понижену передачку на першу, подивитися обережно, виїхати, подивитися, нікого, пішоходів нема.
Угу. Угу.
І поїхали прямо.
Да, бо тут може бути перешкода праворуч, так, яку ми повинні пропустити.
Обов'язково.
Угу.
Рівнозначне перехрестя.
Так. Угу.
І обережно їдемо, ямі поки глибокі. Тут маленький відрізок, який треба переїхати обережно.
Угу. Так, пережити який треба.
Даже, даже на першій передачі машини, у них такі ж самі, вони їдуть п'ять кілометрів на годину.
Угу. Угу. Угу.
Це можна даже особливо нічим не регулювати, даже без газу машина їде і обережно переїжджає перешкоди.
Угу.
Можна не, не газ не давити, нічого. Вона спокійно переїхала. Переїхала все, більш-менш рівненька дорога, поїхала розгін, друга передачка.
Угу.
І так, обережно дороги, кусочок не дуже гарний. Обережно їдемо, тут ямки глибокі. Якщо ямку об'їжджаємо по зустрічній смузі, потрібно вмикати лівий поворот, дивитися в зеркало, виїжджати, потім також заїжджати. З правим поворотом дивитися в зеркало, заїжджаємо обратно. Краще їхати прямо. Нічого страшного, обережно переїжджаємо ямки, завчасно за п'ятдесят-сто метрів вмикаємо лівий поворот. Саме складний на цих маршрутах, саме складний перехрестя. Поворот ліворуч на головну. <clears throat> Пропускаємо всіх. Спочатку пішоходів перед нами, потім поміху з другорядної дороги. Оце розвертається вона, ні. Поміхи нема з другорядної дороги. Тепер зліва всіх пропускаємо, нема нікого, справа вибираємо. Потім зустрічних, потім пішоходів.
Коротше, всіх потрібно пропустити, да, а потім вже угу.
Всіх. Саме складне перехрестя. Можна? Нельзя зліва. Тепер вже. Сліва можна, справа не можна.
Не можна.
Не можна. Де чекати треба до, до вірного, нельзя ні перед ким вискакувати.
Угу.
Це ось тепер можна.
Ага.
Зліва нема, справа нема, зустрічних нема. І повинні повернути в першу смугу і ще й пропустити пішоходів. Заїжджа... Повинні зайти хоча б за суцільну лінію.
Угу.
Тут пішоходів завжди багато.
Дивимося із-за спини, да.
Угу.
Все, зайшли. Лівий поворот, дивимося, можна? Можна. І вимкнули поворот. Попереду червоне світло, воно тут недовго працює, п'ятнадцять секунд, бо це пішохідний регулюємий перехід.
Угу. Угу.
Більше сорока кілометрів на годину заборонено рух навчальний.
Угу.
Їдемо, ось знак ще сорок.
Ага. Да, ось він в кущах трошечки.
Да, а отут не в кущах, а будкою загорожений, ще й двадцять.
А ой, да, далі. Угу.
Отак нельзя, це порушник, нельзя так машину ставити, бо вона загороджує нам знак.
Да, да, да. Угу. Угу. Да, бо його габарити великі, да, і він загороджує.
Да. Все, більше двадцяти заборонено рух. Якщо довга пряма, можна з'їхати, щоб не заважати порушникам їхати швидше нас.
Угу. <laughs>
Їдемо прямо по першій смузі. До перехрестя знак двадцять кілометрів на годину. Все, перехрестя переїхали, можна їхати швидше.
Угу.
Завчасно вмикаємо лівий поворот, об'їжджаємо перешкоду. Третя передачка. Тягнути за собою колону не потрібно, повинно уверенно їхати.
Угу.
Ну, тридцять тридцять п'ять кілометрів на годину.
Угу.
Тут дорога не дуже така пряма, ну спокійно можна їхати тридцять кілометрів на годину.
Угу.
Правий поворот вільно, ми повинні їхати якомога правіше. Тут машина в кармані. Якщо їхати так, щоб, щоб не вілять, тоді можна поворот не вмикати.
Угу.
Ми їдемо прямо, машини в кармані стоять. Якщо ширше поїхати, потрібно вмикати поворот, бо ми будемо заїжджати вже другу смугу.
Угу.
Поки фарби нема у дорожників, не намальовано, але це можуть намалювати в будь-який момент.
Угу. Угу.
І так, на світлофорі праворуч. Тут є зелена стрілка, якщо була б зелений, е, червоний, ми б могли б спокійно повертати, тільки пропустити усіх, кому ми можемо заважати.
Угу. Червоний. Угу. Угу.
Повернули. Пішохідний перехід. сорок кілометрів на годину, швидше їхати заборонено. Пішоходів нема.
Тут інспектор завжди їх завжди каже, перший поворот ліворуч.
Угу.
А перший поворот ліворуч не так, не, не, зра, а не одразу.
Угу.
Їдемо прямо, ось ми повинні стати рух по смугах, з другої смуги повинно повертати.
Да. Ага.
Значить, лівий поворот вмикаємо, заїжджаємо в другу смугу.
Угу.
Вимикаємо поворот, штучна перешкода і пішоходи. Ну, поспішати нікуди, він повинен стати на бордюр. От дядя йде, тьотя йде, вони повинні стати на бордюри.
Угу.
Можна розрахувати так швидкість, щоб не зупинятися, можна зупинитися і чекати.
Угу.
Все, на бордюр стали, поїхали. Перший поворот ліворуч – це оцей. Рух по смугах. От цієї смуги можна прямо, можна ліворуч. Це перша смуга наліво, значить з першої ліворуч повертаємо в першу ліворуч. Чужі смуги не залазимо, рух по смугах.
Угу. Так.
І так, ми головні, головні, головна дорога у нас.
Угу.
Ми по, по, повертаємо з першої в першу ліворуч і справа на всяк випадок дивимося.
На всяк випадок. Угу.
І так оце рахуємо. Раз, два, три смуга.
Угу.
Четверта смуга, вона прямо йде. Він, шостий маршрут – це опять рух по смугах, ліворуч.
Угу. Так. І можемо з цієї ж смуги.
Не можемо, а повинні.
Так. А будемо, <laughs> да, повинні це робити.
А повинні, бо ми повинні їхати якомога правіше.
Мгм. А правіше, да. А, угу.
А правіше це і є перша смуга.
Є. Угу. Так.
Оце порушник, їм тільки ліворуч можна їхати, а вони їдуть прямо.
Угу. Він поїхав прямо. Угу.
Ну, треба дивитися. В зеркальце дивитися, порушників теж треба дивитися на порушників.
Угу. Так. Угу.
І так, поступись дорогою, вибираємо за ким.
Помічати їх, да.
Нема нікого.
Угу.
От за Мерседесом можна.
Угу.
Поїхали, три смуги повертаємо. Раз, два, три. А тепер нам потрібно їхати праворуч. Правий поворот вмикаємо, дивимося в зеркало.
Угу.
Можна з'їхати? З'їжджаємо. От порушники через суцільну лінію їхати.
Угу.
Нам їхати по суцільній заборонено.
Угу.
І вмикаємо ще раз поворот, це різні маневри. Перелаштовуємося, вмикаємо поворот, вмикаємо поворот віддільно і повертаємо.
Угу.
Зупинка заборонена до наступного перехрестя.
Да, якщо інспектор скаже, то ні, не можемо, да, не можемо це робити.
От, отут зупиниться, зупиняться заборонено.
Угу.
Він діє до перехрестя, ось перехрестя. Після цього перехрестя десять метрів можна ставати. Тільки наступний виїзд со двора теж ось він.
Ну да, тут взагалі ні- ніде не можна.
Ну, ну, десять метрів позаду, десять метрів попереду.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тут же не можна теж десять метрів, а тут же суцільно.
Угу. Суцільно.
Да. Так що зупинятися здесь, ну, ніде.
Угу.
Чекаємо зелене світло.
Перша передачка, слабкий газ. Ускладняє, звісно, все, що не завжди є розмітка.
Угу.
Ну, що поробиш? Надо вмикати уяву, лівий поворот мимо перешкоди, мимо перешкоди, тут далі перехрестя. В першу смугу нема сенсу з'їжджати, бо там стоїть порушник з аварійкою, прямо на пішохідному переході.
Угу.
І ми будемо за нього, якщо б поїхали по першій смузі, порушували б.
Угу.
Все, на бордюр став пішохід, можна їхати прямо. Угу. Ось він, порушник.
Угу.
Із-за нього не могли їхати по першій смузі.
Так. Угу.
І так, тут теж нема сенсу в першу смугу з'їжджати. Тут, скоріш за всього, скаже, от за світлофором, згідно правил, повинна зупинитися. Ось, наприклад, парковка. Дуже мала, їдемо мимо.
Угу.
А от на цій парковці нельзя, бо це виїзд со двора, ось він.
Угу. Да.
Тут не заборонено стоять, не можна.
Тут не можна. Угу.
десять метрів після перехрестя. Це дуже мала, ми сюди не заїдемо.
Угу.
Оце парковка мала, не заїдемо. А оця парковка нормальна, ми сюди можемо заїхати.
Угу.
Оце, значить, учимося шукати парковочки.
Угу.
І так, задніми бамперами рівняємося з машинами.
Угу.
Вмикаємо. Поруч нікого нема, можна повертати. І так, задня машина в правому зеркалі зникає, чекаємо з лівим. Мінімальний зазор зліва. Зупинились, вирівняли колеса, правий поворот вмикнули, поїхали далі. До бордюра доїжджаємо. Доїхали, повертаємо мимо і вмикаємо ще раз поворот.
Угу. Да, обов'язково, якщо поворот сам вимикається, ми повинні його вмикати ще раз.
Да, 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 да. Да, да, да. Задня машина близько і дивимося отак. За зазором.
Угу.
Все достатньо. Нейтральна передачка, зчеплення відпустили, стоянкове гальмо, гальмо відпустили, вимкнули поворот. Без команди не їхати. Поїхали, лівий поворот, першу передачку, з ручника. Вибираємо за ким, машина ще поруч з нами. І вже починаємо потихеньку рух, тільки мимо вирівнюємо колеса. Якщо вовремя не почати, наступно приїдемо. Це Київ, треба вовремя рушати з місця.
Угу.
Пішоходів не переходять?
Ні.
Не переходять. Ще раз дивимося пішоходів. Переходять.
Угу. Стали на бордюр, можна їхати.
Так, все. Угу.
І так, тут на цьому світлофорі ми їдемо прямо. Якщо порушники нам не заважають, ми повинні по першій смузі переїхати перехрестя. Дивимося. Оце порушник, із-за нього в першу смугу не зможемо з'їхати.
Угу.
Ось він.
Бо тут вже суцільно починається.
Суцільна лінія, заїжджать на суцільну лінію, значить, ми прямо їдемо по другій смузі із-за порушника.
Угу. Угу. Так.
Можна інспектора попередити, що їдемо по другій смузі із-за порушника.
Угу.
Зелене світло, першу передачку, дивимося, пішоходи всі дійшли і поїхали. Якщо пішохід переходить, а вже йому червоне, ну що поробиш, ми повинні його пропустити.
Да. Дочекатися. Угу.
Дочекатись, поки він стане на бордюрчик.
Угу. І якщо і автомобілі теж, якщо з інших напрямків не встигли завершити маневр, ми повинні їх дочекатися.
І так, да, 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 випускаємо з перехрестя.
Так. Угу.
І так, складний перехрестя.
Угу.
Тут всі ну, роблять помилки. Оце правий поворот ми вмикнули, праве вільне, ми з'їжджаємо в першу смугу. І так, нам на колі потрібно шостий маршрут, другий з'їзд. От тут було дві смуги, а тут у нас три смуги. Перша смуга вільна, ми вмикаємо лівий поворот, ми спеціально медленно їдемо, щоб бачити все.
Угу.
Перша зайнята, ми в другу смугу з'їхали і вимкнули поворот. Бо по новим правилам ми можемо їхати по колу, не вмикаючи поворотів.
Угу. Так.
А коли з'їжджаємо, обов'язково потрібно попередити і з'їхати.
Угу.
Тільки перший з'їзд з'їхали, правий поворот вмикаємо і їдемо по другій смузі. Чому? А не по першій, а по другій. Тому що перша смуга зайнята.
Угу.
Їдемо.
Це ж всі порушники, прям на колі всі стоять на перехресті.
Це, да, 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 на перехресті. Тепер дивимося, хто справа проходить, ніх, поміхи справа нема, хто по першій смузі по колу ніхто не, не їде.
Угу. Угу. Угу.
З'їхали і вимкнули поворот.
Угу.
На світлофорі розвертаємося, їдемо в зворотньому напрямку. Нічого, що раніше ми вмикаємо. Вмикаємо поворот, нічого, що до пішохідного переходу, десять метрів відраховуємо. Головне, що ми це повинні зробити завчасно.
Угу.
На переході перелаштовуватись заборонено десять метрів до і після. А поворот не заборонено вмикати завчасно, навіть наоборот.
Угу.
За умовну середину заїжджаємо і розвертаємося. І повинні заїхати в першу смугу. Тут рідко бувають порушники, стоять прямо на перехресті, тоді кажемо, що ми за порушників їдемо в другу смугу.
Угу.
Ну, його не було тепер. Там дуже глибокі ями, ми їдемо в другу смугу. Тим більш нам на колі, він зарані каже, інспектор, що нам потрібен другий з'їзд.
Угу.
Їдемо по другій смузі.
Ось тут в другу смугу їдемо.
Угу.
І виїжджаємо на коло. Які ми бачимо знаки? Поступись дорогою, кінець головної і направлення з кола з'їзду.
Ага. Угу. Угу.
І так, дивимося зліва, порушників, то те саме, по колу нема машин.
Угу. А порушники є, <laughs> припарковані, да.
Ні, ну порушник припаркований на колі.
Ага.
Заїжджаємо в другу смугу, їдемо по другій, а не по першій.
Угу.
Чому? Бо тут завжди зайняті припарковані машини.
Припарковані. Угу.
Тільки проїхали перший з'їзд, вмикаємо правий поворот. Ось вони стоять, і за них їдемо не по першій, а по другій смузі.
Угу. Угу.
Справа їде машина, впевнились, куди він їде. Він за нами їде, він нікуди не їде.
Угу.
Тоді з'їжджаємо з кола і вимикаємо поворот.
Угу.
Но ми повинні, якщо б він їхав по колу, ми його повинні були пропустити. По першій смузі.
Угу.
І так, пішоходів нема. Нема. Кінець тридцять кілометрів на годину. Тут їдемо прямо і на світлофорі будемо повертати праворуч. Поворот не вмикаємо не сюди.
Угу.
Ну, все рівно рано. Не сюди. Ось це буде один ще з'їзд. Не сюди. Ось він, останній. Ось він.
Ага.
Серединку проїхали хоча б. Вмикаємо поворот, дивимося в зеркало. Можна з'їхати першу смугу? Можна. З'їжджаємо. І ще раз правий поворот, це різні маневри.
Угу.
Зелена стрілка намальована. Якщо нікому не заважаємо, їдемо праворуч. Нікого нема, пішоходів нема, машин нема. І повертаємо в першу смугу. Коли праворуч повертаємо, завжди понад бордюрами повертаємо. Широко їхати не потрібно. І так, перехрестя, перешкода, лівий поворот вмикаємо завчасно, дивимося в зеркало можна, об'їжджаємо перешкоду і нам на перехресті ліворуч лівий поворот завчасно вмикаємо, їдемо по другій смузі, пропускаємо зустрічні машини, пропускаємо потім за любим поворотом ми повинні пропустити пішоходів і повертаємо.
Угу.
Повернули, вирівняли, пішоходів нема.
Пішоходів немає. Угу.
І це пряма дорога, яка йде в сервісний центр. Так.
Отже, ми завершуємо наш маршрут. Далі вже тут трошки такий поганий, погана ділянка дороги, але да, ми прямуємо до сервісного.
Угу.
Дуже дякуємо нашому інструктору Андрію за допомогу, за такі детальні коментарі до маршруту. Сподіваємося, що це відео допоможе нашим учням скласти практичний іспит з першого разу.
З першого разу.
Обов'язково.